Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 вересня 2024 року. Сьогодні, 3 вересня, народження молодика, і воно пройде в знаці Діва. В цей складний стресовий час нічого не сіємо та не саджаємо. До речі, бережемо себе і своїх рідних та близьких. Можна проводити поливи, але підживлення не проводимо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Це знак стихії землі. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 3 вересня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, 4 вересня, продовжується дія чорного місяця Гекати в знаці Діва до 19 години вечора й 12 хвилин. А потім місяць перейде в знак Терези і буде продовжуватися ще час Гекати. В цей складний стресовий час нічого не сіємо та не саджаємо. Можна проводити поливи тільки до 13 години дня. Далі у нас час для переходу в наступний знак. А наступний знак – знак стихії повітря. Рослини будуть дихати, тому не тянемо з поливом тільки до 13 години дня. Підживлення зовсім не проводимо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І завтра, 4 вересня, ще несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 та 4 вересня 2024 року. Не використовуємо для харчування макаронні вироби. Це час знаку стихії землі. Що можна приготувати смачного? Готуємо каші з гречки, пшона, вівса. Дуже корисні молочні продукти. Готуйте страви з цвітної капусти, картоплі, моркви, їжте горіхи, використовуйте для приготування страв зелені вітамінні культури, яблука їжте, груші, гранати, цитрусові і всі фрукти та ягоди, які є у вашому садочку. Смачного вам! Що ж, на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Ще раз вам повідомляємо, що сьогодні народження молодика. Складний стресовий період для землі, для всього сущого, що знаходиться в землі і на землі, і для людини. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких. Ну що ж, зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!